Вперше на території одного з навчальних закладів Приютівської громади пройшли змагання з дрон-рейсингу. Це спорт майбутнього, де швидкість, точність та вміння пілота визначають переможця. Змагання стали можливими завдяки партнерству громади з навчальним закладом, що з дві тисячі вісімнадцятого року розвиває напрям керування Б П Л А.
Ми мріяли про змагання з дрон-рейсингу вже не один рік, а якщо бути чесними, з дев'ятнадцятого року, тому я вважаю це великим досягненням. Ліцей зробив дуже велику справу, насправді відкривши гурток, забезпечивши себе повністю необхідним обладнанням для навчання керування безпілотними апаратами. Як ми зрозуміли, вже в двадцять другому році ми пішли правильним шляхом, тому що сьогодні безпілотними апаратами користуються не тільки в сільському господарстві, а й повноцінно використовуються у, у, під час військових дій, захищаючи нашу з вами батьківщину.
Учасники керували дроном за допомогою окулярів, які передавали відео з камери Б П Л А в реальному часі. Завдання учасника – пройти трасу з мінімум помилок та якомога швидше.
Ми, за приклад, ну, національні наші, ну, минулорічні з аналізу змагання з дрон-рейсингу, які проводились, я, які етапи, як воно це все відбувається, і е, використали е, на своїй базі. Ці траси, як на мене, досить легкі. Ну, от, тут більше буде не на точність, а на е, маневреність. І, скажімо так, ми, ми, ще, ми ще не великі аси, ми тільки навчаємось, але в майбутньому, звісно, що будемо тримати цю лінію і будемо приймати участь в будь-яких змаганнях, які, які можуть бути. Дрони спеціальні – це на англійській мові First Personal View, вид від першої особи, F P V-дрони, двохдюймові ми в даному, на даному участку взагалі в цих, в цих змаганнях використовуємо. Потрібно досить добре керувати дроном і мати високу чутливість пальців для того, щоб це скоригувати дрон в правильному напрямку. Це досить нелегко.
Навчальний заклад Приютівської громади представляло шість учасників, яких готував викладач спецдисциплін Денис Шевчук.
Мені подобається Б П Л А тим, що вони як е, маленький, так сказати, літачок, який можна управляти з допомогою, ну, дистанційно управляти з допомогою пульта самого. І дивитися це все через окуляри. Ти, коли летиш, ти, можна сказати, як, так сказати, в потокі з птицями. Е, Летиш як птиця, і все тобі можна, в принципі, так сказати, на культурах е, зем- е, землеродних, е, на полях перевіряти, чи якісь хвороби є, чи ні.
Так сказати, оприскувати теж можна.
Серед переможців перших змагань з дрон-рейсингу опинились і представники навчального закладу Приютівської громади. Усі учасники отримали дипломи за участь та смаколики, а заклад вже готується до наступного свята інновацій.